Боулінг – це не лише розвага, а й вид спорту, в якому можна досягти успіху. Дар'я Нечетова нещодавно повернулася з чемпіонату Європи, де серед 30 країн українська збірна команда юних боулерів увійшли в десятку найкращих. Дівчинці зараз лише 11 років, а вона вже є бронзовою чемпіонкою України. Таких успіхів Даша досягла за 4 роки.
Первый мастер-класс. Открылся чудесный клуб «Космикс». И первый мастер-класс, позвали всех детей. И тоже как-то друзья попросили вот прийти, ну что, пускай поиграет. Ну вот, так как-то началось. Потом стала ходить на групповые тренировки, 4-2 человека. Потом купили свой шар, начались индивидуальные тренировки. И вот сейчас я вот такая вот с тремя шарами.
До Борисполя Дашу запросив керівник боулінг-клубу «Авіатор» Костянтин Пацалюк, аби вона провела майстер-клас для міських учнів. Адже «Авіатор» спільно з міською радою організували соціальний проєкт, в рамках якого по 40 учнів з кожної школи Борисполя безкоштовно навчатимуться грати у боулінг.
Серед учнів, які сьогодні прийшли і прийдуть на тижні, це учні, які добре навчаються в школі, це учні, які беруть участь у позашкільних заходах, які в місті і в школі організовуються, це учні, які пишуть наукові роботи, це учні із сімей, які потребують підтримки, це учні, які мають в своєму колективі, в своїй школі гарні результати, і тому вони сьогодні запрошені на таку акцію. Навчальний рік уже підходить до кінця, то треба і дітям і розслабитись, відпочити, а вони це вміють робити, вміють навчатися, вміють відпочивати.
Боулінг, як і будь-який спорт, потребує часу, але при бажанні його можна знайти, каже Даша. Вона поєднує тренування із заняттями з танців та навчанням у школі. Даша рекомендує займатися боулінгом всім, кому це подобається, незалежно від віку та статі.
Боулинг, он сам по себе нелегкий вид спорта, потому что некоторые говорят, что вот для девочки это же такая тяжесть, тягать шары, еще их куда-то швырять, это ж надо какую силу иметь. Неправда. Если делать все правильно, то как бы ты и получишь. И ты не получишь ни нагрузки на спину, ни на колено. Ты просто сделаешь качественно.
Це вже не перший соціальний проєкт такого характеру, розповів Костянтин Пацалюк. Раніше майстер-класи влаштовували більше для соціально незахищених дітей, а цього разу вирішили заохотити лідерів.
На самом деле эта идея родилась у нас, опять же, вследствие предыдущих акций, правильно вы подметили. И в основном мы очень помогали семьям, которые, ну, имеют какие-то сложности, либо нет отца, либо мамы. И обсуждая с нашими друзьями из Бориспольской администрации, мы Ну, пришли к выводу, что надо поощрять молодежь, которая тоже достигает успехов, либо на поприще учебы, либо в спортивном секторе. И приняли такое решение пройтись по всем школам и внести в детские массы боулинг.
Більше 300 бориспільських учнів протягом тижня відвідають авіатор. І, можливо, хтось з них після майстер-класу візьме приклад з маленької чемпіонки. Адже досягти успіху може кожен.
Секрет один. Верить в себя. Если ты веришь в себя, у тебя получится все. Как только ты начнешь нервничать, у тебя начнут труситься руки, ты начнешь: вот у меня ничего не получается, у тебя ничего не получится. Главное поверить в себя и поверить в то, что у тебя получится. Это самый главный секрет. И не компенсировать себя, что ты такой-сякой. Главное — это верить в себя.
Лія Бокова, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».